Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А я все продовжую фільмувати і фільмувати для вас та й для себе, бо я впевнена, що я буду вертатися до цього сорту не раз і не раз, і не два. Наскільки він мені сподобався, наскільки він мене вразив, і фільмувати різні його етапи, тривалість сорту. І так, квітка, до речі, дуже міняється. Я думала, ну, там зараз біля сімнадцятої години, і е, що ще, сонце ще досить високо, воно ще припікає. І я думала, що квітка буде розкрита, така як, наприклад, там полудень. Але ні, квітка вже помітно закривається. Вчора я профукала цей момент, я думала, що я її піду і зніму, відфотографую. Коли вона така відкрита, відкрита, навіть мені підказали, що вона дуже схожа навіть на форму лілеї, ніколи б, ну, чи там з першого погляду не скажу, що це тюльпан. І ось, кажу, я прийшла, вона вже була закрита, хоча сонце ще було досить високо. Зараз я встигла, коли вона ще не закрита, але вона вже й не відкрита, не відгорнуті так пелюсточки, як ніби це лілея, дзвіночок, не знаю. А все-таки видно, що вони вже на етапі, е, ну, так, е, клоняться, як сонце до заходу скоро буде клонитися, перехилиться е, за обрій, так і тюльпан, що він уже клониться все ж таки до закриття. І видно, що ось закривається. І, е, звісно, ракурс міг би бути навіть трішечки кращий, але м, так, якщо ракурс кращий зробити, вони ж туди теж дивляться, ті тюльпани, в ту сторону до сонця. Е, частково схожі на соняшник, бо соняшник крутиться за сонцем. І це з сортів тюльпанів, які чітко видно, що вони крутяться чи то повертаються. От до сонця, там ще одна така цікавинка, бо інші ботанічні ті, що я маю, але вони досить низенькі. Вони ні, ось чітко стоять так по центру відкрито, і так вони і дивляться по центру. А ці ні, а ці обернулися туди вже в іншу сторону, в сторону заходу. І ось якщо я покручуся, щоб взяти гарніший ракурс, то буде видно мене в тіні. <laughs> Що, може, і зроблю, не знаю. Можливо, не так комусь критично бачити тінь від телефона. Ось, тому ще ось така цікавинка. І ще що помітила, і зразу скажу, бо в кожному відео щось треба говорити, якісь спостереження, спостереження нові, що е, вони досить підросли. От ботанічні тюльпани, ну так, це проста квітка, але ж в мене є кілька інших сортів. Little Beauty, Orange Princess, ще якісь, ще якісь, я навіть один пересорт прийшов, і вони, вони вищі робляться, ніж та ж, наприклад, той Т Т Т, чи та ж Саманта, чи Уромієнсіс. Але ось ця краса, ну вона по висоті, хоч цей ботанічний, але він по висоті деякі е, Квіти вже навіть перегнали орка. Ось отам посередині то, що орка, звичайний тюльпан, то він уже нижчий від оцих ось тюльпанів Annika. Ось таке. Тому, тому <laughs> ось такий ботанічний тюльпан, який може досить височенький бути. Зараз гарна, трішечки якийсь вітер, може й чути, е, мікрофон, щось там фонить, але загалом досить такий легкий вітер. Бо якби були сильні вітри шквальні, я припускаю, що цей сорт міг би і полягти під вітром чи від вітру, бо все-таки вони витягнулись дуже гарні, але квітоніжки, пагони досить тонесенькі, досить тонесенькі. От навіть порівняла я з тюльпаном орка. Так, по висоті він нижчий, але там же ж і пагони, так, ну пагони, ого, грубіші, ну разів п'ять легко, ніж оця краса Annika. Тому це ще для мене один такий е, аспект, я скажу, і, можливо, у вас ділянка вітряна дуже, тобто там є велика ймовірність вітрів, і все-таки там часто вітри. І ви приглянули собі цей сорт, ви вирішили, що треба його придбати, посадити. Ось, прошу, висаджуйте його десь в захищеному місці від вітрів, бо велика ймовірність, що все-таки виложить вітер, дуже тоненькі пагони. В нас, ну я не зможу доказати цього чи спростувати, на жаль. Ну, не те, що на жаль, це може й добре, не хочу я <laughs> експериментувати над таким красивим тюльпаном, щоб мені вітер його вложив. Чому не зможу? Бо цей тиждень нас прогнозують без шквальних вітрів, бо попередній тиждень там шалені вітри були. Цілий тиждень суцільно, день і ніч, вітер, вітер, вітер. Цього тижня ні, спокійніше набагато, тому ось так. Тому я припускаю, а вже вам вирішувати. І я ще собі досаджу, точно, якщо буде знов пані Вікторії Штронди, я його купляла, але може ще в когось буде в наявності, в Руслана Палюги треба буде подивитися. Я собі точно докуплю і посаджу, мабуть, десь там, ну, в принципі, він тут біля тюльпанів інших, то, можливо, би теж його це вберегло від якогось там похилення дуже сильного і різкого до землі. Але я хочу собі ще десь його досадити, цю красу. Дякую вам за увагу.